Балістична атака у Голосіївському районі Києва. Уламки збитих вночі ракет впали на проїжджу частину. У Дніпровському районі вибуховою хвилею вибило вікна у двох житлових будинках, постраждала дитяча лікарня. Так само пошкоджено водопровідну мережу, зайнялося приватне житло. Пожежі гасили й у Дарницькому і Деснянському районах. В останньому вогонь спалахнув на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Вісім автомобілів у дворі вигоріли вщент. сімнадцятьох мешканців довелося евакуювати.
Там зараз розгортаються палатки, відповідно буде там і е, Wi-Fi для того, щоб можна було е, людям дозвонитися. Червоний Хрест працює, працюють наші всі соціальні служби там. Е, точно всі отримують належну допомогу, починаючи від матеріальної допомоги, закінчуючи, якщо буде потрібно, відселення е, частково від, е, з постраждалих будинків.
Внаслідок атаки у столиці постраждали п'ятдесят три людини, двадцять три з них госпіталізували, більшість отримали неважкі травми і порізи склом.
Це тридцять шість жінок, сімнадцять чоловіків, з них шестеро дітей, двадцять постраждалих госпіталізовано, тобто переважна більшість людей, тобто деяким надавали допомогу на місці, внаслідок вибухової хвилі люди отримали поранення склом. Ще у восьми гостра реакція на стрес, у решти закрито черепні мозгові травми, садні, садни, опіки і інші травми. Мешканців багатоповерхового житлового будинку в Дніпровському районі, який, власне, зазнав найбільших пошкоджень внаслідок нічної ракетної атаки, тимчасово прихистили в пункті незламності.
Із шокованими киянами працюють психологи, кажуть, майже усі постраждалі пережили гостре емоційне потрясіння.
Такі реакції, як нервове тремтіння, істерика та плач. Їм надавалась перша психологічна допомога і відповідні рекомендації.
Міські комунальники взялися до ліквідації наслідків обстрілу. Насамперед планують захистити від дощу і снігу зруйноване житло.
Будемо зараз в першу чергу заліпляти плівкою вікна. Спочатку зробимо обстеження цього будинку. Попередньо можемо сказати, що несучі конструкції не пошкоджені. Після цього вже будемо надавати допомогу для того, щоб люди тимчасово змогли деякий час бути в інших приміщеннях.
Анна Чешук, новини, тридцять третій канал.